Вітаю, в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні говоримо про тарифи та про способи зберігати енергію. Гість нашої студії молодий, але вже досвідчений фахівець з енергозбереження Микола Соловіченко. Вітаю вас.
Добрый день.
Скажіть, Микола, що з тарифами? Це останні цифри, які ми вже отримуємо, деякі вже отримали за електроенергію?
Ситуация такова. В первую очередь, тарифы, которые мы на сегодняшний день имеем, не стоит этого пугаться. Это, к этому все и шло. Все наверняка уже получили элементарный бланк декларации и заявки для получения субсидий.
Це ось так він виглядає, усі за поштою отримали.
Да, вот так вот он.
А яка це компенсація, про яку суму ми говоримо? І скільки потрібно?
На сегодняшний день, насколько я знаю, государство закладывает на одного жителя семьи, состоящей из трех человек, около восьми тысяч гривен субсидий в год.
Скільки має бути заробітна плата?
Среднестатистическая зарплата по Украине около трёх тысяч двухсот гривен.
Якщо говорити про тарифи, то на сьогодні це на скільки відсотків підвищилося і наскільки буде підвищуватися?
Дело в том, что на каждый продукт, который получает население, существуют отдельные тарифы и, соответственно, процентное сооб-, соотношение по возрастанию. Что касается электроэнергии, например, если потребление до ста киловатт происходит жителями какой-то либо конкретной квартирки, либо это частный дом, то оно составит примерно тридцать шесть копеек за один киловатт. Если потребление энергии от ста киловатт до шестисот, то примерно шестьдесят три копейки будет стоить один киловатт. Все, что свыше шестисот киловатт, будет на сегодняшний день стоить около ста сорока копеек. Это на сегодняшний день.
Угу.
Хотелось бы отметить, что в этом году также еще планируется одно повышение с первого октября.
Коли? Угу.
И опять-таки будет возрастать примерно еще на двадцать пять процентов.
І наскільки тепер?
Это что касается две тысячи пятнадцатого года. Естественно, в две тысячи шестнадцатом, а также в две тысячи семнадцатом годах будет еще происходить повышение примерно от пятнадцати до двадцати пяти процентов в год еще.
Я так розумію, субсидія на електроенергію не поширюється.
Субсидия, э, поширюється, скажем так, и на электроэнергию, если она у вас есть, также на газ, природный газ, который получает на сегодняшний день у нас население, и, конечно же, на жилую площадь.
Якщо говорити по, про тепло, скільки воно буде тепер коштувати? І чи, чи це остаточно вже з першого квітня?
Это остаточно, но конкретные цифры мы сможем получить только в ноябре месяце в платежках за октябрь.
Тому потрібно в першу чергу це відразу зараз заповнювати ось ці декларації, так?
Конечно, для того, чтобы оптимизировать э, затраты на тарифы Ж К Х, на сегодняшний день стоит заполнить такие элементарные заявочки. Хотелось бы отметить, что на сегодняшний день получение субсидий упрощено. И элементарно просто вы можете подать прошение о субсидии в государственные структуры.
Угу. Якщо говорити про а, енергію, чи вона стільки коштує, чи вона е, надмірно коштує для українців, якщо говорити про інші країни, і співвідношення, наприклад, е, заробітної плати і скільки коштує енергія?
На сегодняшний день в Украине Украина является самой дешевой страной по электроэнергии. Практически самой, хотелось бы отметить. Самой дешевой это является Беларусь. Если сравнивать страны бывшего Советского Союза по ценовой политике, то опять-таки в России на сегодняшний день немного выше тарифы, чем в Украине, но опять-таки они будут и там повышаться.
Тобто усюди тенденція йде до підвищення, так?
Да, абсолютно правильно.
Угу. Зараз я пропоную перерватися і послухати думку громади, що вони думають, як вони сподіваються зберігати енергію, чи взагалі сподіваються на це.
Жилкомсервис. Если они дадут отказ, уже, конечно, за свои деньги делать утепление.
Я не знаю даже.
Конечно, администрация и сами жильцы.
Общественные организации, городские власти. Кто занимается этим? Пусть выполняют свои обязательства.
А, ну, тот, кто за это платит. То есть э, ситуация в том, что сейчас э, есть возможность, ну, у граждан э, утепляться и... Ну, я думаю, что это граждане должны думать. Можно, э, конечно, переложить э, заботу на город или на страну, но это будет очень долго.
Государство и жильцы одновременно.
Сами, конечно.
Ну, конечно, коммунальные службы.
Конечно, жилкомсервис, наверное, должен был бы этим заниматься. Ну, если это мы будем долго ждать, то мы тогда никогда не будем утеплены. <laughs> Ну, наверное, самим.
Повертаємося до нашої студії. Зараз говоримо вже про якісь то рішення технічні, економічні, що має зробити споживач, щоб зменшити споживання енергії у себе вдома.
Лично мое мнение, стоит начать э, утепление окон, утепление стен и все, что связано с энергосберегающими технологиями. Да, на сегодняшний день это достаточно не по карману.
Зараз дивляться нас глядачі, люди, наприклад, села, інколи не мають роботи, які там лише за рахунок однієї корови, то яким чином можна це по кишені середнього, середньостатистичного громадянина е, області?
Что касается э, жителей, проживающих в селах, опять-таки существует масса способов, недорогостоящих для утепления собственного приміщення. Это либо использование э, геля силиконового, либо пены монтажной, если у вас существуют э, существенные.
Ну ось дивіться, якщо уявити, я зайшла у хату свою, так?
Да.
Ось е, я зайшла у хату, і з чого мені розпочинати? З вікон? Мені обов'язково на пластикові замінювати?
Дело в том, что замена тех же самых окон не всегда является очень хорошей альтернативой. На сегодняшний день даже те старые советские окна, как говорят у нас, можно привести в хорошее состояние, используя обычную пленку полиэтиленовую. Ее стоит наклеить на окно изнутри и снаружи. Конечно, будет не совсем приятный вид, но
Угу. Тобто ми позбуваємося комфорту, натомість. е,
да, но мы эффект получим стопроцентный, и у нас не будет уходить тепло просто наружу.
Угу. Якщо говорити про вікна, то скільки там виходить, ми втрачаємо тепла від до?
Примерно двадцать процентов.
Ага.
Через дверь входную уходит еще тепло, через дымоход, если он существует, через пол.
Угу.
И, соответственно, на всех этих моментах мы можем экономить достаточно приличные суммы.
Угу.
Если
Яким чином е, щодо підлоги? Килим дістати, так?
Да, конечно, советские ковры, которые у нас раньше висели на стенах, мы можем просто уложить на пол. Точно так ковер, который укладывает на пол, он просто его прибивает к дверям на зимний период, чтобы оптимизировать потери тепла.
Угу. Якщо говорити про стіни.
Про стены. Точно так же ковер — это самое идеальное средство для того, чтобы было теплее в наших домах.
Ну, а якщо говорити про такі секрети, про які, в принципі, з- з- нібито знають, е, знає кожна людина, але якось втра- втратилася традиція. Я пам'ятаю, раніше там е, замінювали штори на більш щільні взимку.
Длина штор не должна быть совсем длинной, чтобы закрывать батарею ту же самую в зимний период времени, потому что также происходит здесь потеря тепла, и штора сама по себе в себя только впитывает, поглощает тепло.
А, Микола, у нас е, закінчується вже час. Я хотіла на завершення спитати про те, як просувається ваш проєкт «Енергоефективність е, в- у кожен дім». Тобто, яка задача його і як е, сприймають люди?
Люди относятся к этому немного скептически, я объясню.
Як виглядає це?
Мы посещаем разные регионы Харьковской области. Э, Например, на прошлой неделе были в Барвенковском районе, в сельской раде, где проводили, во-первых, соцопрос, а также проводили разнес- разъяснительные работы с людьми для того, чтобы довести до их, до ихнего понимания все же, что стоит делать, как лучше всего проводить энергосберегающие мероприятия и как кто сможет сэкономить.
Чому у села?
Не у місто, а у села.
Потому что в селах меньше всего проинформированы люди.
Угу. І взагалі, яка мета цього заходу?
Э, Мета такова, чтобы они смогли применить элементарные решения для снижения потребления природных ресурсов, того же самого газа, которым они зачастую просто свои помещения отапливают.
Дякую, на сьогодні це все. А ми з вами не прощаємося і дивимося сюжет. Енергоефективність у кожен дім. Під таким гаслом популяризатори ефективного споживання енергії подорожують селами Харківщини та розповідають людям, як можна скоротити показники лічильників. Домовласники можуть значно скоротити споживання енергії та вплинути на стан енергоринку України, адже майже половина від загального енергоспоживання займає саме житлово-комунальний сектор.
Чтобы эксперты квалифицированные на доступном уровне смогли это объяснить, потому что есть определенная пропасть между людьми инженерными, техническими, которые все это делают, внедряют, и теми конечными пользователями, которые должны все это действительно делать у себя.
Енергоефективність може бути комфортною, запевняють ініціатори проекту. Не потрібно відмовляти собі в елементарних потребах. Ефективне використання енергії кожному по кишені – це не обов'язково високотехнологічні прилади. Утеплення стін, вікон, підлоги та даху може скоротити споживання тепла у десять разів. Принаймні це вдалося пенсіонеру з Харкова Рильському Олексію Михайловичу. Чоловік тепер їздить селами та ділиться своїм малобюджетним досвідом.
Два окна плюс пленка — это тот же двухкамерный стеклопакет.
Були й технічні рішення на більший гаманець. Популяризатори пояснювали, які є технічні можливості зменшити споживання енергії. Також слухачі могли побачити на власні очі, що таке сонячна панель та світлодіодні лампи. Під час свого візиту організатори подарували спеціальні брошури, в яких популярно та просто подані поради з енергоефективності. Громада з зацікавленістю сприйняла гостей та їхні доклади.
І з того, що я почув, це обов'язково треба робити через те, що надзвичайно важко буде. Ми вдвох із дружиною пенсіонери, так що доведеться все утепляти.
Це дуже велику ви ділаєте, робите користь для нашого українського народу. О, іменно <clears throat> показали і доказали, щоб що б там е, вверху правительство не делало, надо прежде самого самим братися за свої проблеми.
То если раньше было уголь доступнее с Донецкой области, то сейчас это намного, на, по сравнению с прошлым годом, цена в два с половиной раза на уголь дороже. В основном все пытаются дровами опаливаться. Так что на- для нас это актуально.
Особливо зацікавлення громади викликала розповідь Олексія Михайловича про сонячний колектор, який він зібрав своїми руками.
В стойках коробок высотой двести, сто пятьдесят миллиметров, э, примерно метр на два с половиной, Снизу подбит там тем же железом. Э, теплоизоляция, ну сто миллиметров, немножко больше. И опять сверху уложено листовое железо.
У деяких сільських ентузіастів виникла ідея створити майстерню з виготовлення таких бюджетних колекторів.
После прослушанного появилось, я же говорю, может быть, даже попытаюсь это все воплотить в реальность. Не только для себя, а и для людей, и зарабатывать на этом деньги.
Деякі слухачі зізнавалися, що морально готові навіть до придбання сонячних колекторів чи сонячних панелей. Проте із зарплатнею у пару тисяч гривень та пенсією удвічі меншою це зробити нереально.
Сколько это все обходится? Потому что я живу на одну пенсию, живу одна. Дому так и тоже на семьдесят девять квадратных метров, но у меня нет ресурса.
Тому поки що споживачі у селі обирають енергоефективність за кишенею.
Так як у мене поступили діти, стали студентами, а зарплата не збільшилась, ми перейшли на дрова, на качани, кукурузи, таке. Утеплили дерев'яними опилками потолок. І якщо раніше ми чисто газу потребували п'ять тисяч кубометрів газу, то ми зараз перейшли на тисячу сімсот. Ну, правда, дві машини дров уходить.
Знаходилися і місцеві підприємці, які вже думають про альтернативне опалення для цілого села. Так Валерій Котелевський планує вирощувати біоенергетичні рослини.
Заинтересовался выращиванием биоэнергетичных культур для того, чтобы все госструктуры, которые есть в нашем населенном пункте, отапливались оно более экономичнее и тем самым экономить бюджет нашего населенного пункта.
Цього сезону чоловік планує висадити декілька культур та обрати найкращу для регіону. Протягом проекту організатори відвідали вже дванадцять сіл Харківської області. У кожному селі попит на таку інформацію дуже високий.
Нам нужны живые. Вот вы приехали, вы это наш живой телевизор. Пообщаться, послушать, что-то вы рассказали, чему-то вы научили. Я считаю, вот это самое главное.
Виходячи з попиту на таку інформацію, активісти планують продовжувати проект та поширювати свою популяризаторську місію у села інших регіонів. Далі ми продовжуємо нашу програму і говоримо про діяльність Української миротворчої школи. Дивіться.
Вулицями Сєвєродонецька почав курсувати новий тролейбус. Автори проекту назвали його відповідно до мети транспорту – громадський.
Первый троллейбус, который является информационной платформой для переселенцев. Здесь можно найти карту маршрутов городского транспорта с обозначением всех инфраструктур города, куда они могут обратиться, медицинские учреждения, а также плакаты с той помощью, которая предоставляется в городе Северодонецке, гуманитарные центры, психологическая, юридическая помощь, которая оказывается общественными организациями. Ну и, естественно, как бы графики работы. В наш город переехало очень много учреждений, и люди просто не знают, как туда дозвониться, как добраться. Вот мы решили как бы им помочь.
Перші питання переселенців у новому місті – де що знаходиться і як туди дістатися. І зазвичай основним джерелом інформації виявляються перехожі на вулиці.
Рассказываем, куда идти.
Отвечаем нормально, чтобы знали люди, куда идти.
В основном это пожилые люди, которые приехали с Луганска, с Первомайска. Некоторые просят даже деньги на хлеб. Но мы помогаем, когда есть у самих.
Але часто і перехожі не в змозі допомогти, оскільки самі є переселенцями та шукають інформації. Впізнати громадський тролейбус серед інших можна зовнішньо, він відрізняється. Курсуватиме щодня за новим маршрутом. Таким чином організатори планують охопити більшу кількість переселенців, які шукають інформацію.
Маршрут этого троллейбуса не, закры... не закреплен за троллейбусом, поэтому как бы мы... Троллейбус будет ходить по разным маршрутам каждый день, поэтому будет охватываться как бы большее количество населен... населения переселенцев города.
Декілька місяців ініціатори готували свій проєкт до запуску. Зібрану інформацію активісти розмістили у тролейбусі, а також на стаціонарних стендах вулицями міста. Переселенці вже оцінили корисність таких проєктів.
Узнать, как работает, куда подходить, невозможно. Вот здесь я прочитала, сфотографировала и пошла, все сделала. Эта информация, конечно, очень нужна.
Сел в автобус, в троллейбус, посмотрел, буклетик взял, почитал дома, и у него уже есть какая-то информация, эту улицу он здесь нашел, и тот объект, который он искал, он здесь увидит. Она очень нужна, эта информация. И сам приятно то, что о тебе думают, о тебе заботятся, потому что тяжело бросить все и оказаться в такой ситуации.
Надати інформаційну та моральну підтримку – це і була основна мета проєкту, говорять організатори.
Це просто така корисна інформація, яка заощаджує людям час і, головне, нерви. Да? Тобто і люди відчувають, що і не менш важливе, а може навіть більше, що люди відчувають, що е, за ним, ну, турбуються, да, про них, що їх не кинули там на самоті з їхніми проблемами.
Олена готова ділитися своїм досвідом з іншими. Жінка впевнена, що такий проєкт стане у нагоді в інших містах, куди масово приїжджають переселенці.
Сьогодні у новій столиці Луганської області громадське життя кипить. Контроль за владою, відкриття медіа-центру, запуск громадського тролейбусу і багато планів на місцеві вибори. У сусідньому ж Лисичанську настрої зовсім інші.
Мы пока ничего не делаем. Вот видите, Майдан прошел. Ну, пока пока у нас военное положение, очень все сложно.
Власть контролировать? <laughs> Сомневаюсь.
В принципе, можно. В принципе. Значит, очень сложно.
По одному, конечно, нет. А так, если каждый будет за себя, то это ничего хорошего не будет. Надо всем вместе собираться.
Пока не могу повлиять на это. Вот. Пока так. Пока нам остается только дождаться, пока все стабилизируется. Мы на это не влияем.
Нет, не пробовала. Некогда. Работа, дети.
Даже если бы мы имели право, то нам бы никто не дал. Потому что мы народ маленький, а власть народ у нас большой.
Давайте начнем, что ее нету, той местной власти. Просто на бумаге. Так. А кто мне даст? Как контролировать? Бегать за ними на машине они ездят, а я за ними бегать буду.
Саме тому організатори миротворчої школи поширили свою місію на Лисичанськ. У планах започаткувати такий же громадський рух, як і у сусідньому Сєвєродонецьку. Саме з цією метою миротворці провели круглий стіл з місцевими активістами та громадськими діячами.
Тут два важливих компоненти. Перший компонент – це побачити реальні проблеми і акцентувати на тих напрямках, які ми зараз готові підтримати і в яких ми працюємо, в першу чергу це місцеве самоврядування. А другий компонент – спробувати у цих людей викликати ревнощі, так? Що от у них виходить, значить і у нас може вийти. Часто буває, що люди реально не можуть, скажімо, з тих чи інших причин, просто не готові це робити або не впевнені в тому, що у них це вийде. Тут ми демонструємо наявні успіхи і говоримо, у вас вийде, але ви для цього маєте працювати.
Приводів для розчарування громади достатньо, говорять місцеві учасники круглого столу.
двадцать пятого июля освободили город Лисичанск. Мы подумали о том, что сейчас все всколыхнется. Сейчас э, отправят полгорсовета в тюрьму, полгорсовета на пенсию, а ничего. Все мы были на этой сессии, когда поднимался вопрос об самораспуске городского совета, так сказать, так это жители города виноваты. О том, что если бы власть встала и вокруг себя сплотила людей, то вот эти там восемь, десять, двадцать человек, которые приехали сюда с автоматами, если бы мы пятьдесят тысяч вывели бы на площадь, ничего не было. Да? Ну, я не знаю, ходит легенда уже такая про Сватово, когда приехали и сказали, будет референдум, снимайте флаг. Вышел мэр с людьми и сказал нет.
Все, развернулись, уехали, все.
Основна проблема міста сьогодні у самоуправлінні та участі людей у ньому, стверджують громадські діячі з Лисичанська. Бажання змінювати є, але досвіду бракує.
После освобождения в прошлом году, ну, родилась э, такая активная часть э, общественности, новая активная, которая раньше так ярко себя не проявляли. Но у людей э, где-то немножко еще не хватает опыта, как доводить дела до конца, как их э, организовывать, э, как э, значит, э, идеи, инициативы представлять во власти, вот, и как вести их до решения, то, которое себе ставишь целью.
Перший крок у вигляді знайомства вже зроблений. Усі сторони готові до співпраці. Вже найближчим часом організатори проєкту планують започаткувати конкретні проекти.
Якщо виникнуть якісь нові цікаві ідеї що, по організації виборчого процесу, про, по підготовці цих людей в, для місцевих виборів, да, як кандидатів, можливо, на місцевих виборів, тобто ми такі проекти будемо скоріше підтримувати.
Досить часто у бік луганських міст можна почути звинувачення у проросійських коріннях. Хоча насправді історія говорить, що край швидше багатонаціональний. Власне, показова історія появи міста Лисичанська. За указом Сенату тисяча сімсот п'ятдесят третього року тут була поселена третя рота Бахмутського гусарського полку. Першими поселенцями були серби, хорвати, болгари та волохи.
Здесь было вообще дикое поле. Это дикое поле, оно существовало до, ровно до того момента, как в тысяча семьсот пятьдесят третьем году здесь было основано государство Славяно-Сербия из, э, славяно-сер-, из переселенцев, м, которых, которые сос-, состояли из, э, представителей Сербии, то есть балканских, балканских стран. Располагались они ротами. Э, здесь именно на территории Лисичанска была третья рота, на территории города такое вот Приволье у нас есть, это была пятая рота. Э, седьмая рота — это Нижнее село. И после того, как в тысяча семьсот пятьдесят третьем году Елизавета издала указ о переселении, была образована эта территориально, административно-территориальная единица, и суще-, просуществовала уже до тысяча семьсот шестьдесят четвёртого года. Вот, и как бы отсюда уже, когда это была, э, третья рота, отсюда уже идет как, э, история Лисичанска.
Наприкінці вісімнадцятого століття біля балки Лисячої був закладений рудник. Саме з цих вугільних родовищ почався масштабний розвиток промисловості того краю.
Масштабно уже началась промышленная разработка угля, конечно, начали, э, здесь развиваться и, м, ну, предприятия. В тысяча восемьсот девяносто втором это был содовый завод, и в тысяча девятьсот тринадцатом стекольный завод «Пролетарий».
До нового промислового міста почали з'їжджатися інженери та робочі з різних країв. Основна маса була з Росії.
Отовсюду съезжали, и из Липецка. В основном это было, были переселенцы с Российской империи.
Більш давня історія говорить, що на місці сучасного Лисичанська колись були поселення запорізьких козаків. Щоправда, про це і сучасників мало що знає.
Возможно.
Наверное.
Именно здесь?
Нет, не знаю.
Здесь рота стояла даже. Казачья ж. Охраняли.
Казацкого? Я такого не помню.
Без понятия, если честно.
Нет, не в курсе дела.
По-моему, было. Было. Было, да. Были у нас казаки. У нас кум казаком был.
Да, было.
Да?
Но давно.
З вами була програма «Фабрика ідей». Зустрінемося рівно за тиждень. Хай щастить!